Привіт, друзі! Ви на каналі Ножеманія. Мене звати Сергій, і сьогодні ми розкриємо з вами таку дуже цікаву тему, як одна з найпопулярніших і найхайповіших сталей саме на зараз – це MagnaCut. Що таке взагалі MagnaCut? Давайте будемо розбиратися, чи це дійсно якась така панацея в ножовому світі, що це найкраща сталь, що краще неї нічого не існує, чи, можливо, все ж таки трішки по-іншому. Давайте розберемось, тому що останні роки всі тільки про неї і говорять. Взагалі, що таке сталь MagnaCut? Це порошкова сталь, сучасна, яка розроблена саме для ножів. Тобто це не якась інструментальна сталь, яка була виготовлена ще 100 років тому, і зараз її просто адаптували під виготовлення ножів. Ні, цю сталь розробляли саме для використання на ножах. Що таке MagnaCut? MagnaCut – це така найбільш збалансована сталь, яка є на даний момент в ножовій справі. Чому збалансована? Тому що у неї немає якихось характеристик по всім напрямкам, які перевищують інші сталі, але вона в чомусь десь трошки краще, десь трошки гірше, але якщо дивитися саме на баланс, то MagnaCut зараз є дійсно найкращою сталлю на папері. Тому давайте розбиратися. Звідки взагалі взявся цей MagnaCut і що це таке? MagnaCut – це сучасна порошкова нержавіюча сталь, яка була розроблена Ларіном Томасом. Це американський металург, це син Дейва Томаса, відомого найфмейкера зі Штатів. Ларін Томас, а також автор дуже популярного ножового блогу в США Knife Steel Nerds. Сам Ларін, він має академічну освіту з металургії. Тобто він дійсно металург, який і освіту має, і займається цим, і взагалі виріс в сім'ї найфмейкера. Тому це прямо його такий напрям професійний. А в основному він займався вивченням саме хімічного складу сталей і термообробки. Що його спонукало до винайдення чи створення, все ж таки, напевно, правильно буде створення цієї сталі? А спонукало його саме те, що він хотів зробити баланс. Тобто збалансовану сталь, яка не ржавіє, класно ріже, класно тримає крайку, якою можна робити будь-яку роботу, а не тільки папірчик слайсами нарізати. Він досить багато часу, десь близько 2 років витратив на експерименти і все ж таки разом з компанією Crucible, це виробник сталей ножових CPM, Вони змогли зробити саме ось таку сталь MagnaCut. Як він взагалі йшов до цього, до створення цієї сталі? Є безліч ножових сталей, преміальних, порошкових, у яких є надзвичайно круті властивості. Наприклад, там М398 – це надзвичайно різуча класна сталюка, яка дуже круто тримає крайку, вона гартується на неймовірну твердість, як для ножів. Але є одна біда, вона досить крихка. Є така сталюка, як CPM 4V. Це також дуже крута сталюка, яка і крайку тримає класно, і вона міцна, її можна загартувати дуже класно. Але одна біда – це вуглецівка, така прям гарна вуглецівка, вона дуже легко іржавіє. І ось саме тут він хотів, от він за основу брав 4V, щоб характеристики зберегти такі, але зробити цю сталь нержавійкою. Завдяки експериментам з порошковими сталями, завдяки впливу саме на хімічний склад і кристалічну решітку цієї сталі, вони змогли що зробити? Зменшити кількість хрому саме в кристалічній решітці і залишити його у вільному сплаві. Тобто, що нам це дає простими словами? Коли у нас з'являлися карбіди хрому, вони були досить великі, хрому потрібно було більше, щоб і карбіди були, і сталь протистояла корозії, значно більше повинно було бути хрому. А вони змогли зменшити кількість хрому завдяки і добавкам, і змінивши кристалічну решітку, тобто там не тільки хімічні, а й фізичні процеси при створенні цієї сталі були задіяні трошки інші. Це дало змогу зменшити кількість хрому, а саме хрому тут менше 11%. Тобто, як ми вже знаємо з минулих наших відео умнякових про склад сталі, нержавійкою вважається сталь, у якій більше 13% хрому. Відповідно, та ж сама D2, у якій близько 12%, вона не вважається повноцінною нержавійкою, а тут менше 11% і вона вважається нержавійкою. Тому що саме завдяки змінам в хімічній структурі, я б навіть сказав, цієї сталі, тобто і кристалічна решітка, і хімічний склад цієї сталі, цього порошку, вони змінили так, щоб при меншій кількості хрому вони змогли досягти показників корозійної стійкості значно вище, ніж навіть у сталей, у яких 16-18% хрому. Тому це дійсно дуже крутий результат. І завдяки тому, що в цій сталі, до речі, є ніобій, це також дуже сильно повпливало на її і зносостійкість, і твердість, і в'язкість. Тому це дуже велика, крута робота була пророблена для того, щоб ми отримали таку класну сталь. Давайте трішки про склад цієї сталі.
щоб ми розуміли. Отже, вуглецю у складі магнакату від 1,15 до 1,45. 1,15, 1,45% вуглецю. Це залежить від того, для яких саме задач виготовляється партія цієї сталі. Марганцю 0,5%, ванадію 4%, хрому 10,7%, молібден 2, ніобій 2%. Це такий основний склад. Узагальнені характеристики по цій сталі, яких можна добитися завдяки термообробці правильній, це твердість від 60 до 64 одиниць по Роквеллу, в'язкість у цієї сталі, ну, її виміряти, ну як виміряти, це доволі суб'єктивна річ, яка підтверджується чи вимірюється тестами, але все залежить від виробу, геометрії, форми, ваги, навантажень. Тобто тут це досить суб'єктивне значення буде. Але вона йде приблизно на рівні CPM 3V. Зносостійкість плюс-мінус на рівні М390. Тобто ми вже розуміємо, який це рівень. Корозійна стійкість, вона вища, ніж всі порошкові нержавійки. Тобто вона вища, ніж Elmax, S35VN, RVL34 і так далі. Ще одним таким аспектом цієї сталі є те, що, незважаючи на її таку велику твердість більше 60 одиниць по Роквеллу, її досить легко можна точити. Тобто вона не потребує танців з бубнами довкола неї, щоб її заточити. Ну і, звісно, з нею легше працювати саме споживачу. Давайте трішки зробимо порівняння з більш відомими моделями, тому що MagnaCut, вона, хоч вже і декілька років вона існує, але вона все ще є такою сталлю, яка не виходить в широкий загал. Так, звісно, є бренди такі, як Böker, які використовують її на досить бюджетних моделях на своїх. Особисто я не користувався, тому я не можу констатувати, що там дійсно якісь феноменальні у неї властивості. Але все ж таки багато людей це робили, використовували, і вони дійсно підтверджують, що там дійсно MagnaCut, який класно себе проявляє в різних умовах, навіть у складних. Що у нас сьогодні на столі? У нас є MagnaCut, у нас є CPM 3V і у нас є М398. Давайте подивимось, хто у нас сьогодні є з MagnaCut. Це Maxace. Maxace Manticore. Дуже крутий харизматичний ніж з преміум матеріалів, преміум виконання, дійсно дуже цікавий і з дизайнерської точки зору. І, в принципі, от я його вже так декілька тижнів отак покрутив в руках, Там в магазині повз вітрину проходиш, взяв, покрутив, поклацав. Спочатку мені здавалося, що це щось таке дуже строкате і незрозуміле, цей дизайн, ці три отвори на руків'ї. Але все-таки з часом ти розумієш, що це дійсно продумана річ, тому що як ти його не візьми в руку, а воно зручно. І саме тут виробник використовує сталь MagnaCut. До речі, от якраз перед зйомками думаю, блін, тут же ж MagnaCut, а все ж таки в магазині люди його дивляться, беруть в руки, і тут відбитків було просто можеш поіржавіти. А потім згадую, це ж MagnaCut. MagnaCut не іржавіє. До речі, MagnaCut – одна із небагатьох сталей, яка дійсно може використовуватися в солоній воді, тобто дайвери можуть її використовувати. Тому що зазвичай всі ножі, навіть з якихось лютих нержавійок, які використовуються дайверами професійно, вони отримують просто таку пекельне навантаження відповідно до корозійної стійкості, тому що дайвери зазвичай, ну, дайвери чи підводні рибалки, вони працюють в солоній воді, плюс вони працюють з агресивним середовищем, таким як кров, можливо, навіть якщо це якась риба умовно ядовита, тобто є якась частина цієї риби ядовита, якісь нутрощі, і треба там вирізати, щоб воно не потрапило в саме м'ясо. І десь там задівають, там потрапляє цей яд на клинок, а це ж все ж таки плюс-мінус якісь кислоти. Тому розповідають наші колеги з Ютубу закордонного, дайвери успішно використовують сталь MagnaCut при своїй роботі, і вона не кородує. Ще одне підтвердження того, що це дійсно в своєму роді унікальна сталь. Повернемось до ножів. Тобто за MagnaCut у нас сьогодні відповідає ось такий Maxace Manticore. Він у нас єдиний з MagnaCut, і в асортименті ножеманії, до речі, поки що більше немає ножів з MagnaCut. Тому приходьте, дивіться. CPM-3V. Класний порошок. Сьогодні у нас, хотів сказати, Ford Bronco, а ні, Böker Bronco. Класний робочий ніж. І цей ніж, і ця сталь на цьому ножі, вони себе дуже добре показали саме в роботі, в бушкрафті, у використанні по дереву, по продуктам. Класно працює, підтверджено багатьма і бушкрафтерами, і туристами, і просто оглядачами ножів. Тобто тут класне поєднання вартості, ергономіки і матеріалів. Невеличкий, але функціональний бушкрафт-ніж. Що у нас по М398? У нас сьогодні два представники. Це містер Микитюк, Techno Kitchen, кухонний ніж М398. Тут ми маємо твердість близько 63-64 одиниць по Роквеллу. Невеличкий такий кухонний ніж, я б сказав, без середнього розміру. Класна ергономіка, класнюча сталюка, класне виконання, тонко зведений, височенні спуски. Різати буде просто на відмінно. Ну і, звісно ж, не іржаві. Але єдине, що на цій сталі Не треба, коли ви щось прорізали, а потім отак відламувати. Ця сталь цього не любить. Вона дуже легко може піти на сколи, а зважаючи на те, якщо десь були помилки при термообробці, ну, можете наробити біди, тому що самому її переточити, якщо ви не вмієте, це буде досить складно. А якщо вмієте, то це просто вам доведеться один вихідний день витратити на те, щоб виправити таке небережливе використання такої продукції. Ну і загалом, взагалі класний ніж. Так, і ще один ніж на М398 у нас від Макса Дюкара. Це Балій 2.0, український преміум, М398, Титан, Richlight. Дуже класний ніж. Механіка взагалі суперська. Але знову ж таки, виходячи з того, що ми маємо тут таку сталь на клинку, цей ніж не для того, щоб щось десь підрізати, якісь гілочки в парку чи ще щось, ну, як на мене. Тому що, ну, мені було б дуже шкода, коли ти маєш такий ніж, який і за своїми характеристиками дуже класний, і він максимально класно виглядає, і основним його плюсом є те, що це ручна робота. Тобто це не завод. Подивіться інтерв'ю з Максом, це людина на балконі у себе робить отакі класні вироби. Це дуже круто. Тут і дизайн вкладений, і ідея, і багато роботи. І мені б дійсно було дуже шкода його зламати десь об якусь гілку, чи десь, не дай Бог, якийсь шурупчик в тій гілці буде, і викрашити крайку. Ну, це боль і печаль. Що можна сказати про характеристики цих ножів і як, точніше, не ножів, а сталі. В чому MagnaCut буде краще, а в чому гірше? Наприклад, якщо порівняти з CPM, CPM 3V, 4V у нас немає, вибачте, так що будемо порівнювати з CPM 3V. У неї в'язкість буде краще, ніж у MagnaCut. Зносостійкість краща буде у М398, ніж у MagnaCut і у CPM 3V. Корозійна стійкість, ну, звісно ж, найкраще буде у MagnaCut. Але якщо вам потрібна класна в'язкість, класна корозійна стійкість, класна міцність, то тоді MagnaCut. Тому що це все ж таки серед всіх цих варіантів це буде найоптимальніший варіант, тому що, наприклад, CPM 3V тут буде значно менша твердість. Тобто зносостійкість тут буде трішки гірша, ніж на М398 і на MagnaCut. В'язкість М398, в'язкість, ну, можна сказати, в цьому порівнянні вона ніяка, тому що тривішка значно краще себе буде показувати, MagnaCut, звісно, краще, ніж М398. Тому MagnaCut – це все-таки оптимальне рішення, тобто це така серединка, яка і там, і там, і там, і там, вона буде класно себе проявляти. Щодо застосування сталі MagnaCut. Завдяки її характеристикам її можна застосовувати, в принципі, на будь-яких ножових виробах, тому що Знову ж таки, завдяки своїм характеристикам, її можна дуже тонко звести, і при цьому вона не буде викришувати крайку, вона буде класно працювати завдяки своїй високій в'язкості, на відміну від інших сталей. Тому її можна використовувати як на EDC, на бушкрафт, на кухню. Тобто все залежить вже від вашої кишені, саме від товщини того гаманця, який знаходиться в вашій кишені, тому що MagnaCut наразі є однією з найдорожчих сталей. А враховуючи те, що виробник іще й виставляє квоти на придбання цієї сталі, і не кожен може її собі купити, тому тут іще більше росте її ціна. Навіть якщо у вас є величезний чемодан з грошима, ви не зможете, не факт, точніше, що ви зможете придбати цю сталь для свого виробництва. Трішки так підсумуємо для нас, як для звичайних користувачів. Що дає MagnaCut? Чи потрібен він взагалі? І чи варто за нього переплачувати? Давайте з плюсів. MagnaCut надзвичайно стійкий до корозії. Тобто ви можете спокійно використовувати його, не боючись того, що піт з рук десь потрапить на лезо, залишаться відбитки, вони потім поіржавіють. Ні, такого не буде. Наш ніж також цьому доказ, тому що відбитки стираються і без ніяких питань взагалі. Відбитки стираються. Врахуйте це. Вам не потрібно постійно переживати за цей ніж, що там десь щось порізали, той же лимон, і потрібно його обов'язково відразу витерти насухо мастилом, змазати, щоб же ж, не дай Бог, не поржавів, бо це ж ніж не за 200 гривень. З ним все буде норм. Класний баланс міцності і в'язкості. Навіть на тонкому зведенні цей ніж буде класно працювати в важких умовах. Звісно, будь-яку сталь, будь-який клинок, геометрію, форму, її можна зламати. Це зрозуміло і так. Ви загнали в пеньок і просто взяли на злам, все, ви його зламали. Тому що тут немає товщини в 6 мм, щоб це просто якась рельса була. Це ніж, він повинен різати, а не ламати. Якщо враховувати, наприклад, зведення 0,2 мм, то це зведення буде працювати значно краще, ніж на М398. Тому що М398 може викрашитися при такому тонесенькому зведенні і необережній роботі. MagnaCut краще з цим справляється. Ну, тут така характеристика, як менша вага при тих же параметрах, але я б, напевно, по-іншому сказав, що, знову ж таки, повторюсь, MagnaCut з тоншим зведенням буде працювати краще, ніж та ж сама М398 в складних умовах. Тому MagnaCut можна робити тонший для тієї ж самої роботи, ніж М398. Ось так. Знову ж таки, MagnaCut потребує менше догляду, він більш універсальний. Та й, в принципі, напевно, все. І якщо вже говорити зовсім простими словами для звичайних користувачів, тому що, ну, в будь-якому випадку хтось задасть питання, а якщо я використовую ніж на EDC, там, виключно там, в офісі бутерброд нарізати, десь посилку на пошті відкрити. Чи потрібен мені MagnaCut? Тут можна сказати наступне. Аргументи в бік магнакату. Тобто, якщо вам потрібен один ніж, ви не колекціонер, ви не хочете собі там нові ножі купувати, вам просто потрібен один класний, надійний ніж, за яким треба мінімум догляду, і ви не будете переживати, що десь там трішки в бік його поведете, і він там виламає кусок кромки, крайки, вибачте. Тоді, звісно, MagnaCut, якщо у вас є бюджет. Тому що ножі з магнакату, вони досить таки дорогі. Хоча Бьокер нам показує трошки інше, тому що там плюс-мінус за 120-150 доларів ви можете собі придбати ніж з магнакатом. Якщо ви не фанат, не естет, вам ніж потрібен просто для якоїсь роботи, у вас немає бюджету, ви не хочете витрачати півзарплатні на такий ніж, і ви досить часто змінюєте ножі, тоді, звісно, вам той MagnaCut. Я, наприклад, користуюсь звичайним ножем Bestech Manronan 14C28N на клинку. Класний, потужний ніж, дешевий, відверто дешевий, він коштував щось близько $50. Мені цього вистачає для моїх задач. У мене, звісно, є ще багато інших ножів, які я постійно змінюю на кишені, щоб мати якийсь новий досвід цікавий. Поки що, наприклад, я до магнаката не доріс. Я не бачу у себе на кишені ніж з магнакатом. Поки що. MagnaCut – це той випадок, коли дійсно ви можете не задумуватись над доглядом за ножем і мати у себе на кишені класний функціональний виріб. Загалом MagnaCut, сталь MagnaCut підтверджує те, що іноді справжня сила в балансі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. До зустрічі в наступних відео.